У нас така є ж халявна одна річ, такий трактор, що я вам не можу теж не показати. Він один, він, чесно скажу, стоїть спочатку повномасштабного той трактор. Він ветеран. Він пережив, як то кажуть, окупацію, деокупацію. Вот. І він е, вистояв, вистояв, як і наша країна. Д В триста п'ятдесят Б, е, аналог триста п'ятдесятого шифенгу, е, по ціні двісті сорокового зараз віддається. Він, тому що він, ну, він повністю технічно справний. Є косяк, що тут його то бруд, то навіть не фарба, то брудом, брудом позакидував. Ну, що він трохи постояв. Но він стояв в ангарі, тобто то ангарне зберігання. З противагами, передні колеса тут більше йдуть, шістнадцятка, з противагами ззаду. Отакий от двигун К М сто вісімдесят шість Е Д, тридцять п'ять е, сил. Ну, в тридцять п'ять я не вірю, тридцять, я думаю, тут може бути. тридцять тут, думаю, може бути, як в шифінгу триста п'ятдесят. Там, там такі самі, тільки там, може, марка е, е, самого мотора марка інша, но е, кентаври, кемовські мотори завозять, почали такі, ви бачите, робити теж нормальний варіант собі. От, при цьому, при всьому вага трактора більше йде, при цьому, при всьому і трохи більше потужності. По ціні двадцять четвірки шифенга він, ну, хуже, хуже ходить він не буде, ніж двадцять четвірка шифенг. Да, він трохи такий корч, ну і будемо відверті, шифенг теж корч. Вот. Но роботу він робити буде, об'єми він робити буде. В принципі, що трактору і треба. Я думаю, десь сто на сто ваги тут є, то двісті сорок йде дев'ятсот вісімдесят. Думаю, тут я не важив, но так, на вскидку, бо бачите, тут так, железо, залізо не пожаліли. Вот, тут все зроблено, як то кажуть, на совість по залізу. Я маю на увазі ходова частина, там мост, рама. Ну, бачите, рама, можна по потяг пускати по цій рамі. От, він один. Я довге відео по ньому балакати не буду. Кому цікаво, набирайте, привеземо. Доставка наша без передплати.